Церков воспоминає память мученика Трифона Апамейського, знаменитого святого, котрый війшов в історію православної церкви як особливый святый, котрый сам свідомо і в своїй жизни служив Господу і людям, а перед смертю просив особливою молитвою Бога: «Господи, всі, хто буде мене, ім'я моє впоминати, кликати на поміч, Боже, поможи». Це тот святый, котрый помер своєю смертю після тяжкых пыток, коли вже підняв над його головою меч воїн, і ще його мечом не вдарив, а він уже отойшов у вічный світ. По-перше, це є образ, що Бог дарує не тільки в старших роках, не тільки старым монахам, архімандритам якісь великі уже опытні молитвы, дары. Сам Трифон із юных років таку мав силу молитвы, що Бог сподобив його дара ісцілення болезней і навіть ізгнання бісов. Одного разу жителі села спасені были, на полях появилися насікомі, з'їдали. Силою молитвы Трифона поля освободилися. Также Трифон ізгнав біса з дочки римського імператора Гордіана. Так ся стало, що сьому імператорові дочку ісцілив, ізгнавши біса, а другый імператор Декій появився як гонитель церкви, нічого не споминав, скілько Трифон ісцілив людей, скілько вернув до здоров'я, скільком дав свободу духовну, не має значення. Коли правителем стає сатаніст, його задача свій сатанінськый вой, злобу, безуміє вылити на гоненіє в християн. Ну, подобно тому, як люди є садисты, в котрых сатана вселяється, і такі люди не просто когось б'ють, вони наслаждаються ізбієнням другых. Такым садизмом пострадали люди у многых концлагерях или в тюрмах, де над християнами клали начальниками садистів. Вхопили Трифона і кинули в тюрму. Він ісповідав віру, заявив, що всіх, кого він лікував, гроші не брав, і воно казав: плата ваша за ісцілення, вдячні будьте Богу. І збивали, мучили. І от, коли вже мала прийти смерть від мук страшних, від питок, Трифон помолився: Господи, всім, хто буде споминати ім'я моє, кликати на поміч з іменем моїм, Господи, виконай. І в нас в Закарпатті ми споминаємо архімандрита Трифона, доброго, славного молитвенника. І так Бог покликає нас увидіти, що великі подвиги возможні із юних років. Правда, бути треба дуже осторожним, щоб мати доброго духовника, щоб в молодих роках не попасти під влияння сатани, котрий деколи молодого монаха, молодого священника може обманювати, вводити в прелість і формувати з нього вже внутрі чоловіка, котрий погибає. Божа милость навчає нас по Євангелію від Марка усім мати віру Божію. Каже Господь: істинно говорю вам, хто буде мати віру, то скажете горі: двинься, і передвинеся. Потому говорю вам, все, що будете просити, просіть, но віруйте, що ви получите, а коли стоїте на молитві, то в першу чергу простіть всіх своїх обідчиків, щоб із легким серцем, прощенним серцем просити у Господа, а нині і молитвів преподобного Трифона, і Господь виконує такі просьби. Так поступаючи, пам'ятаючи слово Трифона і Писання послання нині апостола Павла к римлянам, а також нині слова Христа в Євангелії, пребуває в істинній канонічній православній церкві, а так поступаємо діти Божі, діти любові, діти церкви канонічної, а у вічності віримо, в'єдно з святим Трифоном і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.